Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває 349-й день повномасштабної війни. Окупанти так само б'ють по мирних містах та вбивають цивільних українців. Так, на Донеччині росіяни забрали життя ще одного жителя в Бахмуті. П'ятеро людей постраждали від дій загарбників. Останні 24 години під інтенсивними обстрілами знаходився Вугледар. На Донецькому напрямку добряче дісталося і Курахівці. Там пошкоджено оселі місцевих та адмінбудівлю. Вночі російські вояки сильно накрили й Мар'їнку, а на ранок із градів били по Авдіївці, Торецькій, Костянтинівській та Лиманській громадах. На Харківщині постійно потерпають від обстрілів росіян Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони. Минулої доби по них били з танків, мінометів та артилерії. У Вовчанську снарядом поцілили в міську лікарню, в якій зайнявся дах. Бомбосховище медзакладу вивели восьмеро осіб. Загалом в області через прильоти згоріла автівка. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки. Без перепочинку працюють на Харківщині піротехніки. Відтак знищили ще 13 вибухонебезпечних предметів, що по собі залишили росіяни.
Провів чергове засідання Ставки. Багато питань, ключове – дії на передовій, на Донеччині та інших напрямках. Особлива увага Бахмуту, нашому захисту, спробам окупанта оточити місто, зламати там оборону. Протидіємо. Я дякую кожному воїну, який своєю стійкістю забезпечує протидію. Дякую вам, воїни, за вашу хоробрість та незламність, за дуже потрібну Україні стійкість.
Херсонщину ворог атакував 31 раз. Застосовував артилерію, РСЗВ, міномети та танки. Обласному центру дісталося 7 разів, через що знову пошкоджені будинки місцевих. Також є поранені. Це двоє людей з травмами різного ступеня тяжкості. Близько опівночі ворог з РСЗВ атакував Очаківську громаду на Миколаївщині. Через це один із населених пунктів частково залишився без електроенергії. Через кілька хвилин після цього обстрілу росіяни вгатили ще й по Чорноморській ОТГ та пошкодили там об'єкт інфраструктури. В Запорізькій області загарбники обстрілювали цивільну інфраструктуру в 19 населених пунктах, зокрема в Степовому, Гуляйполі, Оріхові та інших. Поліцейським надійшло 22 повідомлення про руйнування будинків та інших об'єктів цивільної інфраструктури. Рекордна за кількістю втрат у ворога доба. За попередні 24 години росіяни втратили 1030 загарбників, знищили 28 їх бойових броньованих машин, 14 танків, 5 одиниць спецтехніки, 3 одиниці автомобільної техніки та одну гармату. Основні втрати ворог продовжує нести внаслідок безуспішних спроб атак на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському, Новопавлівському та Бахмутському напрямках російсько-українського фронту. Зокрема, у небі над Бахмутом прикордонники збили російський Який прикривав з повітря піхоту, що наступала на лінію оборони наших захисників. Прикордонник відкрив вогонь з ПЗРК, в результаті чого Су-25 загорівся і впав. На тимчасово зайнятій ворогом частині Запоріжжя ЗСУ вдало відпрацювали по розташуванні живої сили ворога біля Пологів, Гуляйполя, Оріхова, Кам'янська та Бердянська. Біля Більмака поменшало бронетехніки рашистів. На окупованій частині Херсонщини наші демілітаризували росіян біля Олешок. Поменшили їх артилерії біля Голої пристані. На Миколаївщині на Кінбурнській косі ЗСУ мінуснули російську піхоту та їх техніку. А на Донбасі під Вугледаром вразили розташування бронетехніки окупантів.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів та 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 8 районів зосередження живої сили противника.
Загальна кількість втрат у ворога колосальна. І за 349 днів героїчного протистояння вони вже склали 294 літаки, 284 гелікоптери, 1958 безпілотників, 227 засобів протиповітряної оборони, 3245 танків, 6443 бойові броньовані машини, 2232 гармати, 461 реактивну систему залпового вогню, 5107 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 796 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також 133 190 рашистів. Під ударом вчергове опинилися прикордонні території Дніпропетровщини. В ніч на 7 лютого із використанням важкої артилерії ворог атакував Нікопольський район. Загарбники двічі вдарили по території Марганецької громади, загалом випустивши близько 40 снарядів. Внаслідок обстрілу була пошкоджена лінія електропередач, через що тимчасово без води залишилися понад 60 тисяч мешканців міста та навколишніх сіл. Попередньо обійшлося без постраждалих. Усуненням наслідків удару займаються ремонтні бригади.
Сьогодні вночі ворог двічі обстріляв Нікопольщину, вдаривши по Марганецькій громаді з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів в Марганці пошкоджена лінія електропередач місцевої насосної станції. Також в одному із сіл громади агресор понівечив 4 приватні будинки, господарську споруду та лінію електропередач. Всі наслідки обстрілів наразі уточнюються. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
У решті районів області ніч минула без надзвичайних подій. На території Дніпропетровщини енергетики застосовують стабілізаційні відключення електроенергії відповідно до встановлених графіків. У штатному режимі працює критична інфраструктура регіону, а це, зокрема, медзаклади, комунальні підприємства та установи. Економічний фронт підтримують об'єкти бізнесу. На автомобільних дорогах державного значення Дніпропетровщини обмежень руху немає. Вони знаходяться у проїзному стані. Більш актуальну інформацію про ситуацію на дорогах можна дізнатися за номером єдиного контакт-центру, який ви зараз бачите на своїх екранах. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається незмінно стабільною та під повним контролем Збройних сил України. В Кривому Розі працює вся важлива інфраструктура, а це, зокрема, комунальні підприємства, заклади медичної галузі та соціальні установи. Сприятлива ситуація у енергетичній мережі країни дозволила значно збільшити кількість електротранспорту на вулицях міста. На маршрутах працюють 40% рухомого складу. Це 70 тролейбусів, 25 вагонів швидкісного та 18 міського трамваю. Також Кривий Ріг відновлює вуличне освітлення. Наразі у темний час доби працює близько 40% ілюмінації. Насамперед світло вмикають на найбільш жвавих та складних ділянках доріг. Втім, для дотримання наданих Укренерго лімітів на території області проводяться стабілізаційні відключення енергії відповідно до графіків, визначених ДТЕКом. Аби уникнути аварійних відключень, містян просять споживати електроенергію відповідально.
Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з тхеквондо вихованці Криворізької ДЮСШ номер 2 здобули на змаганнях 13 нагород, 4 золоті, 3 срібні та 6 бронзових. Вітаю спортсменів з чудовим результатом та бажаю нових перемог.
Більше мільйона наших громадян, які тікали від війни, пройшли лише через польське місто Люблін від початку повномасштабного вторгнення. Багато з них попрямували далі, але дехто й залишився в цьому місті. Зараз в Любліні проживає десятки тисяч офіційно зареєстрованих біженців з України. Міська влада намагається допомогти інтегруватися нашим співвітчизникам в польське суспільство, створює для них соціальні програми та сприяє іншими способами в адаптації. Для цього працюють на території польського Любліна і спеціальні хаби, куди можуть звернутися українці. Днями в кількох з них побувала і наша кореспондентка Вікторія Пінчук, яка ексклюзивно розповість про їхню роботу.
Понад 50 тисяч українців, які вимушені були бігти від війни, зараз знайшли собі тимчасову домівку в польському місті Люблін. Тут із перших годин війни кинулися на допомогу нашій країні. Відтак згодом з'явилися і інтеграційні простори, які підтримують українських біженців. Один із таких хабів – «Баобаб». В ньому опікуються громадянами із різних держав, але українців тут переважна кількість. В центрі є і бібліотека, дитяча кімната, надають тут і психологічну, юридичну та медичну допомоги.
Ми безпосередньо приймаємо всіх людей, які сюди заходять з якимись просьбами, І ми їх вже скеровуємо в інші сектори.
Вдень до цього хабу у польському Любліні звертаються близько 30-40 людей. Всі вони з різних регіонів. Відвідувачі переважно матусі з дітками. А от працюють тут 70 співробітників, серед яких є й українці. Працівники зізнаються, кожне звернення індивідуальне.
Навіть після розмови з нами, коли ми допомагаємо людині інформаційно, так, розказуємо просто, на що людина може тут розраховувати, заспокоюємо також і говоримо про те, що все ж таки є майбутнє, людина одразу починає почуватися краще.
Руку до відкриття Баобабу доклали адміністрація Любліна, міжнародні організації та інші тутешні компанії. Керує простором асоціація Homo Faber спільно з іншими організаціями. До команди, що взяла шефство над українцями, увійшли люди, які вже працювали з мігрантами, надавали правову та гуманітарну допомоги.
To też to miejsce i dzięki współpracy z różnymi
Баобаб став своєрідним координаційним центром для багатьох організацій, які допомагають Україні. Наприклад, це і Інститут кризової інтервенції, і Польський Червоний Хрест, і інші, які за цей час навчилися співпрацювати між собою. Завдяки тому, що вони знаходяться в одному просторі, і якщо ситуація зміниться і буде нова хвиля біженців, то вони готові ними займатися на значно вищому рівні, аніж на початку повномасштабного вторгнення.
Простір «Баобаб» має стати затишною домівкою для біженців, куди можна прийти і поспілкуватися. З часом перелік послуг буде збільшуватися. Також проводитимуть і різні заходи. Знаходиться хаб за адресою Краковське Przedmieście, 39Б. А це ще один затишний простір під назвою «Спільно». Він також знаходиться в Любліні та запрацював з 10 жовтня. Його відмінність в тому, що він спрямований лише на українців. Найчастіше тут зустрінеш переселенців з Харківської, Запорізької та Донецької областей. Заходи, що пропонують для українців цей хаб, поділені на блоки. Граємося, навчаємося, підтримуємо.
Ми пропонуємо все. Все одразу, і вже на консультації, коли та людина приходить, ну там батько або мати приходить з дитинкою, і вже тоді по першій консультації там фізіотерапевт, неврологопед або логопед уже каже, чи потрібно це далі, чи не потрібно.
Фінансується простір спільно за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Багато фахівців цього хабу мають досвід роботи з біженцями ще з 2014 року, коли Росія окупувала східні території України.
Спільно to nie jest dla nas słowo.
Спільно то для нас вже не лише українське слово, але й польське. На нашу мову воно перекладається як «вспульня». І для нас воно вже є синонімом цього місця, яке відкрили для того, щоб інтегрувати спільноти і поляків, і українців. Воно є відкритим місцем також і для тих, хто раніше тут поселився. Тобто для українців, які не приїхали під час біженства через війну, але й для поляків і для всіх, хто хоче відчувати себе безпечно і добре.
Знаходиться цей хаб по вулиці Кажімєжа Вількего, 8 та працює з понеділка по суботу. Дізнатися розклад всіх занять та майстер-класів можна на сторінках хабів в соцмережах. Вікторія Пінчук, Перший міський.
Комфорт та затишок в розміщенні внутрішньо переміщених осіб, а також психосоціальна допомога в облаштуванні на новому місці. В міському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей в Саксаганському районі проживають зо три десятки нових мешканців, які втекли від війни та окупації з території сусідньої Херсонщини. Для них облаштували кімнати відпочинку та створили умови для зручного тимчасового перебування тут. В яких умовах мешкають ВПО, бачили наші кореспонденти.
Вільною людиною себе почуваєш тут.
Сергій прожив 7 місяців в російській окупації в селищі Новорайськ. Коли залишатись далі в неволі було вже не сила, разом із родиною виїхав через Каховку, далі на Василівку та Запоріжжя, до Кривого Рогу. В нашому місті живуть вже п'ятий місяць.
Це було перед навчальним роком. Мені прийшлось дітей вивозити. І там ситуація була дуже критична. У мене машина поламалась на сірій зоні. І трошки, коли виїхали, стало легше дихати. Виїжджали, так як Каховська ГЕС росіяни перекрили. Прийшлось їхати через Херсон, там якраз забрав свого брата. І через пароми їхні переправились на той берег і відправились аж на Василівку через Каховку.
Наразі в цьому закладі в Саксаганському районі, який перепрофілювали під потреби нових криворіжців з числа внутрішньо переміщених осіб, проживає близько 30 людей. З них майже половина – це діти, наймолодшому з яких півроку. Із людьми та дітьми працюють психологи. Для людей створили всі умови.
Зараз ми приймаємо людей, внутрішньо переміщених осіб. Да. Через нас пройшло вже 300 людей. Люди із Херсонської області, були із Донецької області, і Дніпропетровська область теж були. Люди забезпечені всім. У них трьохразове харчування, безплатне трьохразове харчування, безплатне проживання. Ми дуже вдячні місту за те, що нам допомагають всім, чим можна.
Для потреб нових криворіжців з числа ВПО облаштували окремі кімнати відпочинку, де встановили нові ліжка. Благодійники надали постільну білизну. В тісній співпраці з міською владою та Радою оборони Кривого Рогу роблять побутове життя людей зручним та комфортним.
Кривий Ріг, місто, міська влада допомагає переселенцям. І дуже важливо, що в місті створена і працює прозора система контролю за гуманітарною допомогою. Конкретно наша організація «Гуманітарна місія Проліска» передала для цього прекрасного центру для Де мешкає велика кількість переселенців, необхідні для них речі, дуже необхідні, такі теплі ковдри, подушки, постіль, рушники. Це те, що створює щоденний в побуті комфорт для людей.
Всього від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кривий Ріг став не тільки транзитним містом для вимушених переселенців. Для майже 80 тисяч людей наше місто стало новою домівкою. Із них майже 19 тисяч – це діти різного віку.
Ми надаємо всю можливу допомогу. І городська адміністрація, і Рада оборони міста, починаючи від соціальної, медичної, психологічної, закінчуючи безкоштовним 3 рази на день харчуванням. Ми завжди будемо робити так, щоб ці люди, які були вимушені уїхати з дому, відчували, що українці завжди будуть допомагати українцям.
Наразі ситуація на Криворізькому напрямку та в самому місті фортеці Кривому Розі стабільна завдяки Збройним силам України та Раді оборони Кривого Рогу. Втім, готові до будь-якого розвитку подій. І для приїзду нових внутрішньопереміщених осіб та їх подальшого розміщення є всі необхідні умови. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Потурбуватися про тих, хто сам цього не може зробити. В Кривому Розі функціонують будинки милосердя, в яких перебувають містяни та вимушені переселенці похилого віку, а також люди з інвалідністю. Ці заклади підтримує і міська влада, зокрема фінансово сприяє, аби всі підопічні могли знаходитися в належних умовах. Про це й наступний сюжет з однієї з таких установ.
Слова вдячності за те, що дійсно наші заклади не закриті, ми функціонуємо. І минулого року мали змогу утримуватись в таких умовах. Крім того, ми дуже багато співпрацюємо з благодійними організаціями, з громадськими організаціями.
Будинок милосердя «Затишок» став домівкою для 84 осіб, що зараз потребують такої опіки. Це переважно люди похилого віку та особи з інвалідністю, які не мають близьких родичів. Серед них є і 22 вимушених переселенця з Донецької, Луганської, а найбільше з Херсонської областей. У квітні потрапив до цього закладу і пан Максим. Чоловік з Херсону, каже, вибирався з окупації пішки, тож відморозив ноги та отримав інвалідність. Для безперешкодного пересування таких осіб у будинку милосердя облаштовані спеціальні кімнати.
По поводу порядка здесь все порядочно. Я хочу дальше провести ремонт здесь. Я хочу сейчас получить ну, до мэра завтра ДПО, даже я свои гроши пожертвую, что пожертвую на пацана, чтобы сделали дальше, дали ремонт.
Загалом заклад може вмістити до 100 осіб. Перебування всіх підопічних фінансується з міського бюджету. Аби вони мали все необхідне, тут щороку намагаються покращити умови. Так розпочали ремонт 6 кімнат в 3 блоках. Вдвох вже повністю завершили, а в одному підходить до фінішу.
Наша установа надає послугу догляду стаціонарно. Тобто, що передбачає ця послуга? Це Повне обслуговування, надання першої долікарської медичної допомоги, чотириразове збалансоване харчування в межах натуральних норм для осіб відповідного віку, ну і створення інших належних умов для проживання, тобто забезпечення ліжкомісцем, а також за можливості культурні розважальні заходи.
Міська влада вже давно посилила роботу над соціальними питаннями. Це стосується не лише криворіжців, які перебувають в подібних закладах, але й вимушених переселенців з особливими потребами, які приїхали з інших областей. Таких нині у міських терцентрах та будинках милосердя 130 осіб.
Ми виділили кошти і закупили і генератори, і всі необхідні прилади для роботи і їдальні. Ми створили всі умови для того, щоб вони могли перебувати в наших закладах. І я вважаю, що і в подальшому ми будемо все робити для того, щоб покращувати всі соціальні умови.
Наразі міська влада забезпечила генераторами 12 об'єктів соціальної допомоги. В таких закладах для підопічних організоване безкоштовне харчування та цілодобове обслуговування. Є реабілітаційні кабінети, люди забезпечені ліками, одягом та іншими необхідними для комфортного проживання речами. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Не просто гарно співати, а бути зіркою на сцені. На базі Палацу культури «Центральний», який відновив свою роботу у очному режимі, пройшов майстер-клас зі створення художнього вокально-сценічного образу. До нього долучилися п'ятеро починаючих виконавців, а також викладачі музичних шкіл міста. Хто з митців навчав творчу спільноту Кривого Рогу, знають наші кореспонденти.
Всесвітньо відому пісню італійського гурту Альбано та Роміни Пауер, назва якої українською звучить як «Щастя», на сцені Палацу культури «Центральний» виконує 9-річний Марк. Хлопчик відточує свої вокальні здібності у колективі «Руданочка». Але це поки що не сольний концерт. Сьогодні Марк завітав на майстер-клас по створенню художнього вокально-сценічного образу, де дізнався дещо корисне.
Мені розказали, як правильно держати мікрофон, що треба більше відкривати рот, щоб звук видавати, та підіймати брови. І відчуття від цього просто чудово, щастя.
Правильно тримати мікрофон, наповну користуватися мімічною мускулатурою, не просто співати та потрапляти у ноти, а й проживати сюжетну лінію пісні та взаємодіяти із глядачами. Цим тонкощам навчали 5 вокалістів Палацу культури та зо 3 десятки викладачів місцевих мистецьких шкіл.
У тексті у вас є рядки, і у кожному рядку Є важливе якесь слово, на яке ви потрібно робити наголос. Тоді зі сцени це виглядає дуже чітко.
Майбутнім висхідним зіркам криворізької, української та, маємо надію, світової сцени відточувати свої навички допомагала Галина Добровольська, оперна співачка, справжня професіоналка своєї справи, лауреатка міжнародних конкурсів оперної майстерності у Мілані, Брюсселі та Відні. Шлях до успіху виконувачка пройшла від 4-ї Криворізької музичної школи до Зальцбурзького університету Моцарта, де займалася у класі відомої Мішель Крайдер. Зараз співачка є солісткою Дніпропетровського будинку органної та камерної музики та викладає на кафедрі оперного мистецтва Академії імені Глінки.
Як то кажуть, оперний співак – це універсальний співак, бо він може співати як і оперні арії та оперні твори класичного напрямку, так і естрадні, і жанр кросовер. Сьогодні у нас майстер-клас, тема якого це створення художнього вокально-сценічного образу, де усі учасники цього майстер-класу будуть ознайомлені з самими основними темами, які потрібно знати кожному учаснику, кожному співаку, як від нуля та до успіху заспівати на сцені.
Цей майстер-клас відкрив щорічний 20-й всеукраїнський вокально-інструментальний фестиваль у Новий рік із улюбленими піснями, який цьогоріч проходить у змішаному онлайн та офлайн форматі. Це стало можливим завдяки поверненню палаців культури до роботи у очному режимі із дотриманням усіх правил безпеки.
Завдячуючи такому формату, ми вийшли на змогу провести фестиваль, один із улюблених фестивалів в нашому місті. Йому вже 20 років. На цьому фестивалі вони вже є членами журі. Це такі відомі за межами міста, за межами навіть України, такі імена, як Деніс Аду, як Надія Майстренко, Катерина Комар і Влад Зеленський.
Наступний майстер-клас у стінах Палацу культури «Центральний» відбудеться вже 8 лютого об 11:00. Дізнатися про таємниці професії акомпаніатора учасникам івенту допоможе піаністка, органістка та концертмейстерка Криворізького обласного фахового музичного коледжу Тетяна Кадук. Зазначимо, до занять у режимі офлайн у позашкільних навчальних закладах, ДЮСШ та гуртках палаців культури вже повернулося понад 9 тисяч маленьких криворіжців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Тримаємося разом. Кривий Ріг став великим хабом для прийому вимушених переселенців з регіонів, що найбільше потерпають від бойових дій. Так, зокрема, у місті діє один з 17 центрів «Я Маріуполь». Бувають у Кривбасі й маріупольські митці. Відтак, у рамках місячного мистецького благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги», що організувала громадська організація «Арт-культура» спільно з міським управлінням культури у стінах театру імені Тараса Шевченка, представили експозицію картин маріупольської художниці Олени Мурашкіної. А на сцені храму Мельпомени виступили актори з міста Марії з модерн-виставою. Більше про ці культурно-благодійні івенти далі у нашому сюжеті.
Давай після війни поїдемо в Маріуполь, щоб знов відбудувати будинки і мости, щоб славний Маріуполь, як той міфічний фенікс із попелу ворожого, зміг знову розцвісти.
Вірші, опалені війною, що зворушують, вселяють велику віру і надію в перемогу. Із поетично-театралізованою виставою із символічною назвою «Тримаємося разом» на сцені Криворізького театру драми та музичної комедії виступили маріупольські актори незалежного театру авторської п'єси «Концепція». У основі модерн-вистави – поезія сучасних українських письменників.
Це така поетична вистава. А тут зібрані вірші Петро Мага. Це такий у нас сучасний поет. Він зараз на фронті і пише свої вірші. У нього є збірка вірші з окопу, і це якраз ми надихнулися цим і взяли, ну, більшу кількість, скажімо так. Також Сергій Жадан у нас починає цю виставу, його вірш про капелана. Ліна Костенко <laughs> завершує своїми крилами. Наш Євген Сосновський це дуже <laughs> так проникливо читає.
Дмитро Гриценко – один з акторів театру авторської п'єси, вірші якого також увійшли до вистави. Розповідає, спектакль – це нагадування українцям та світу про жахи війни, до яких неможливо звикнути, та про те, що боротьба із ворогом ще триває.
Ми хочемо донести і нагадати світу, Україні про ці події, щоб про них ніколи не забули, з метою, щоб це більше ніколи в житті не повторилося. Кожен день ми бачимо новини про нові прильоти, нові жертви, нові руйнування, і поки ми не переможемо, це не зупиниться. Тож усі, як можемо, ми наближаємо нашу перемогу.
Глядачі стоячи аплодували артистам. На очах непідробні сльози гніву та розради, надії на світле майбутнє у рідній країні. Бо трагедія Маріуполя та інших знищених ворогом міст – це трагедія кожного українця.
Просиділа всю виставу і проплакала. Дуже хочеться додому, нашої победи. Дуже гарно.
Я не була ні разу. Дуже шкода мені, що отак.
Ви знаєте, пережила з ними всю оту біду, яку вони пережили у свій час, і яку ми переживаємо зараз за нашу країну, за наші міста і села, які зруйновані.
Цього вечора мистецький простір не обмежився сценою та глядацькою залою. У фоє театру розмістилася виставка маріупольської мисткині Олени Мурашкіної, яка до війни працювала художником-оформлювачем сумнозвісного драмтеатру.
Усього шість робіт, але кожне полотно влучне. На них рефлексія подій, які відбувалися у стертому росіянами з лиця землі місті Марії, що знайшли відображення на картинах, як то вціліла після обстрілів водонапірна вежа на роботі «Вистоїмо», площа Свободи із відомими птахами на одноіменній картині, зображення драмтеатру із назвою «Відпусти».
Для нас це велика честь і дійсно велика подія, бо ми маємо єднатися заради перемоги, ми маємо через мистецтво розповідати про те, що з нами трапилось, про наші очікування і використовувати культуру як найміцнішу і найвлучнішу зброю, яка, до речі, є найголовною ціллю окупантів. Вони прагнуть знищити нашу культуру, а ми через цю культуру єднаємося.
Обидва культурні івенти пройшли у рамках Криворізького мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги», що триватиме у Кривбасі до трагічної дати початку війни – 24 лютого. Мета всіх організованих культурних, розважальних, спортивних івентів – зібрати мільйон на дрони для наших захисників.
Продовжимо сьогодні ту низку заходів, яка почалася в рамках творчо-мистецького марафону «Єднаємося заради перемоги». От, і кожен може доєднатися до марафону і зробити свій посильний благодійний внесок і наблизити нашу перемогу.
В рамках акції на території міста масштабні благодійні заходи пройшли вже на території 5 районів. Далі естафету прийматиме Саксаганський. Будь-хто із їх учасників може зробити свій внесок у нашу спільну перемогу, як безпосередньо під час івентів, так і у будь-який інший зручний час у безготівковому форматі. Реквізити для переводу коштів ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.